Пропоную з'їсти бургер з нутрій за чотири хвилини, даю тисячу гривень.
Ну, можу спробувати.
Не хочете спитати, що це?
Що це таке?
Це корисне м'ясо, е, водна криса.
Ніхуя собі, блядь.
Готові?
Давайте. Пішов?
Полетіли, полетіли. три хвилини п'ятдесят сім секунд. Смачний? три хвилини ще тридцять секунд. Нормально. Він, бачу, соковитий такий.
Mm-hmm.
Ще дві хвилини двадцять секунд. Нормально, нормально. Просто треба жувати.
Я вже не можу.
Ну давай, ну реально там ще трошечки. Якщо прям в темпах будеш жувати, хвилина тридцять шість секунд, там реально можна встигнути.
Я не встигаю глотати.
Хвилина десять.
Mm-hmm.
сорок три секунди. Ну там ще якраз от чисто два укуса в тебе якраз.
Ну, не можу.
Та ну може вже не спішити. десять секунд, дев'ять секунд, <laughs> шість секунд, п'ять секунд, три, два, один.
Я вже не можу, чесно.
Я... Є якісь емоції від того, що ти з'їла крису?
Якби ви не сказали, я би подумала, що це тунець.
Тримай, це твої.
Дякую, дуже гарно.
Все.